Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо з вами на тему, що потрібно буде робити з полуницею після того, як ви закінчите сезон ягід, тому що догляд за полуницею на цьому не закінчується. Я думаю, хто вирощує, той знає. А чому записую відео так рано? Ще навіть немає ягід і ще вони не починались. Все дуже просто, я не впевнений, що я зможу це зробити потім, тому що буде багато у нас і продаж картоплі, ягід, розсади. Тому буде обмаль часу. Я аби за збір врожаю трохи відео позаписував. Тому вирішив це відео зробити зараз. Просто можете потім десь там собі на листочку виписати, що потрібно буде робити покроково, щоб у вас полуниця вже до зими вона була готова. Тому що є певна специфіка, да? Все-таки липнева обробка, вона, хоч і жара, вона все-таки виграє, чим в серпні чи у вересні. Я це помітив на практиці, особливо у нас на Поліссі. А що потрібно буде зробити саме найперше? Саме найперше це потрібно буде обрізати все листя, старе листя. Коли це потрібно буде робити? Ну, в кожного буде по-своєму закінчення сезону. Да? Якщо є люди, які вже чекають, там через 2-3 тижні будуть перші ягоди, можливо, ще й раніше, то мене це ще діло буде не раніше, чим через місяць. Тому потрібно якби враховувати специфіку свого регіону. У мене закінчується це кінець червня, початок липня, то я буду десь в середині липня потрошку обрізати полуницю, починати. Воно це діло робиться дуже швидко, там буквально за один день це все можна зробити. Хтось скаже, жара, полуницю в жару не обробляють. Я обробляв, і на практиці нічого страшного з нею не буває. Тому потрібно, знаєте, якщо у вас є сумніви, можете підстрахувати, дочекатися там більш такої сприятливої погоди і можете виходити. Цей процес робиться швидко. Що робиться потім після того, як ви обрізали листя? Ну, хтось зараз каже, що для чого мені обрізати в липні, якщо воно буде до осені отаке стояти. Так на це і розрахунок, тому що потім, коли буде зима, ваше листя висохне і буде таке спеціальне укриття у вас. Не потрібно ніяке там агроволокно, солома, воно саме автоматично буде у вас якби листя саме захищати. Кущ сам себе захищає своїм листям, яке виросло до зими, якщо ви в липні обрізали. Якщо ви обріжете у вересні, це вже буде по-іншому, буде менша маса і вже будуть питання. А якщо ви не плануєте там розмножувати розсаду, є смисл їх не обрізати, ці всі вуси, а обрізати їх там уже десь у вересні місяці всі повністю обрізати і так само пройтися там від бур'янів. Ножом повиколупувати, там пірей, десь там осот, можливо, десь кульбабу, да, там, якщо, ну, там, як показує практика, якщо кущ розкущується, там вже бур'яни є, але їх небагато. Визначились, да? Обробки по листю. Що потрібно буде зробити найперше, коли ви обріжете листя? Це обробка від білої і бурої плямистості і від кліща і всякого роду цих всіх захворювань. Їх можна зробити навіть в один день, якщо сонячна і суха погода. Спочатку пройшлися хорусом, Потім можна використати Актелік. Чому не Вертімек? Вертімек зазвичай весною. І чому Вертімек, а не Актелік? Все просто. Актелік використовують, коли ось мають розкритися бутони ваші, да? А, наприклад, поки вони розкриються, ось така маса наросла і вже десь кліщ побив, да? А поки ми чекаємо тих бутонів. Тому Вертімек виграє в цьому плані. Но це весною. Якщо це літо, то можна, в принципі, актеліком просто пройтися, він там від довгоносика, трипсів, кліщів, від всякого роду болячок. Він має більш такий широкий спектр дії і він плюс дешевший. Вертімек 60 гривень, Актелік 37 гривень. Що те йде на 5 літрів, що те йде на 5 літрів. Тому я б рекомендував Актеліком, і я буду робити це Актеліком. Що робимо потім? Потім ми оце все діло обрізали, дочекались 3-4 дня, пройшлися по листю. Що можна зробити, не дочекавшись, наприклад, поки листя там ваше не розкущиться? Можна просто взяти антихрущ і пройтися від березняка. Но при одній умові, якщо у вас не було регулярних обробок полуниці, да? Тобто, що я маю на увазі? Якщо у вас запущений город, ви перший рік попробували від березняка, ви знаєте, що у вас його багато і у вас піски і суша, то а вже ж вам потрібно буде йти другий раз. Наприклад, я в себе другий раз не йду, тому що в мене вже на регулярній основі вноситься яд весною. І хрущ не розводиться. Можливо, десь там щось там якийсь один, і то, коли там сильна суша стоїть. В тому році я не помічав, що в мене десь був хрущ, да, на цьому городі. Там, де живу я, хрущ був. Там піски і там була сильна суша. Стосовно добрив, чи можна вносити після обрізки добрива? Я не рекомендую це робити, тому що все-таки літо, все-таки жара і більшість добрив, які там, на які реагує полуниця, вони містять азот. Да? Я не думаю, що потрібно довго розповідати, якщо ви не вгадаєте там з концентрацією, може погоріти полуниця. У мене таке було, і я цю школу життя пройшов, тому рекомендую взагалі нічого не робити в плані добрив. Це буде краще для всіх, особливо для новачків, які не знають, там, як правильно концентрацію зробити, яке ще добриво внести, тому що їх є багато. Краще, в принципі, нічого не робити. Ніяких обробок добривом також по листю я не рекомендую в період жари. От уже потім піде у нас, наприклад, весна, не весна, а осінь, да, вже осінь там почнеться. Тоді є смисл так само, там, як я показував з прикладом нітроамофоски, підсипати там, можна землею прикидати, і цього буде достатньо до наступного сезону. А потім вже так само зробити одну основну підкормку полуниці весною. Цього буде достатньо, особливо якщо у вас нормальні сорта і так далі. Ось так як полка розкущується, їй одній підкормки буде За сезон, там, ну, дві за сезон їй нормально. Одна весною, одна осінь. Не потрібно гатити 5 підкормок. Ну, я це запишу окреме відео про цю всю історію, що я по поводу цього думаю. Ну і на кінець, ваша полуниця вже підготовлена, ваша полуниця вже оброблена. Чи потрібно її обробляти осінню від всякого роду шкідників? Я в цьому не бачу смислу, тому що вже потрошку починаються заморозки. Да, буває осінь тепла, буває до жовтня стоїть тепло. Все-таки, як показує практика, я осінню нічого ніколи не робив. І в мене завжди була полуниця. Там же ж на всіх оцих всіх інсектицидах, фунгіцидах стоїть там кількість обробок. По-моєму, там не було більше двох обробок за сезон. Ну і на завершення цього відео хочу сказати, що не потрібно шукати якісь там хитрі рекомендації в інтернеті, чимось там підсипати, підживити, щоб у вас на наступний рік був вагон полуниці. Все буде залежати, а вже ж від вашої кількості кущів на городі, сорт полуниці і як кущ перезимував, тому що це основа. Не те, що підсипати правильно, а як кущ ваш перезимував, а щоб він гарно перезимував, його не потрібно нормально обрізати. Стосовно осінньої обрізки, я почну від неї відмовлятися, тому що не для кожного сорту вона підходить. Для полки там, в принципі, по суті, плюс-мінус однаково. Да? Ну, все-таки є різниця, я показував у відео. Ну, глобально. Їм вони в жовтні колись я обрізав і було нормально. Азія не любить жовтневої обрізки. Потрібно робити їй літню обрізку. Так само це стосується всіх і цих італійських сортів, які дуже такі, знаєте, вибагливі у вирощуванні, тому що їм потрібен теплий клімат. Да? І так далі. Ну, про це буде трошки якби інше відео. І хотів ще сказати трошки за, щоб кущ ваш літом не пропав, потрібно зразу думати за полив, тому що, да, я можу собі дозволити ось, наприклад, на Поліссі собі, у мене тут ті дощі, он та вода ще, мені здається, літо почнеться, вона ще буде стоять. То я за полив в цьому місці не дуже сильно переживаю, плюс така земля, яка вона тримає вологу і так далі. Але ж не всі там, знаєте, живуть на півночі і не у всіх суглинки і так далі. Деякі живуть там і в центральній Україні, там добре припікає і так далі. Через що я і рекомендую липневу обрізку, тому що це одна із фішок, як можна без полива вирощувати полуницю. Чи можна пройтися, наприклад, там чайником, якщо у вас ось така грядочка, да, там лієчкою полити, там вечірком можна, а вже ж можна, тому я і рекомендую садити полуницю на різного роду укривні матеріали. В ідеалі, в кого нема полива, це хоча б 80-ка агроволокно, хоча б сотка чи тако 110-ка агротекстиль. Тоді у вас вже ця проблема трошки почне відпадати на задній план, тому що зберегти кущ за літо – це буде ваша основна задача, а не вірити в якісь там хитрі способи і чим її правильно підживити, щоб було багато врожаю.